Здоровенькі були пару днів приморозків, не знаю, чи там буде видно. Біліє травичка. Травички в нас нема, птиця все випасла. От, їде. Їсти я вже понакидав, насипав їм і сухого, і цей кропиву е, запарив, кабачка натер, е, з картоплею кропиву вимішав. Тобто вони у нас їдять і суху, е, ось такий корм, як я казав, і їдять в нас і вологі мішанки. Мають апетит досить непоганий, як до того, так і до того. Треба було, правда, рецептуру іншу робити для росту, а я зробив все для несучки, ну, як то кажуть, їдять. Їдять і результат є. Навіть курчат, коли я там підношував, чи вчора, чи цей, то я бачу, як вони гарно собі підростають. Особливо лівенські ситцеві. Так, нас вже зустрічають. Дивіться, яка орава буде. Фу. І в них крос погнати от кругом хати, погнали собі, побігли, побігли. Зараз прибіжать от звітом, якщо вони обігають, покажу вам, не знаю, що там в них за така дурна привичка. Марафон перше зробити, а потім пригнати собі до їди. О, вертаються назад, круг хати не побігли, бо там ми нарізали трохи е, дерев і гілки їм заважають. Ні, біжать, тут бачите. Ну що, пробіглися? О, нагуляли апетит. От ще курочка, дивіться, яка гарненька біжить. Тільки би занестися, гребінчик в неї вже досить червоний. Такі смаколики їдять наші качечки, розкидаю я в корито. Це корито, яке тато зробив, як я казав. О, на качечку накакав хтось, бо вона сидить під низом. Е, до речі, як сприймали кури новий корм, е, по кукульках бачу, що трошки була діарея, правда, не всіх. Пару штучок, чому не знаю. Щось їм, напевно, шлунку не підійшло. Е, пропоєні наша птиця всім, і від кокцидіозу я пропоював, і глистогонів, їх досить часто глистогони, тому що дощі падають, падали. От, і ніби, ніби здорові. Так. Холодно? Ну нічого, обіцяють ще тепло. А ти що пішла покупалася? Це на гроші, правда? Лишилися в нас ось такі дві качечки на продаж. Одна кіло вісімсот, друга два. Так що, кого би цікавило, ось друга качечка.
І ось де тут покакана, вон. І ось ця. Півники лівінські ситцеві в нас є також на продаж. Маємо їх, по-моєму, п'ять чи шість штучок. І, як я казав раніше, там що було, вони родилися всі бурундуками, а вийшло, що от двоє побіліли. Ну, я думаю, що вони потім перебіліють, є жовтолабі, є білолабі. Все ж таки цей півень жовтолабі дав е, свій прибуток потомство, тому що курочок багато є жовтолабих. Ось одна з них. Така красунька з тих менших липневих. І ось така темна теж жовтолаба. Де вона є? От вона. Підійди. Є. Ну що, ми побігли пакувати наших качечок на відправку. А, треба буде ще тут одну курочку позначити. Мені німкеня у мене загубила стяжечку, треба буде її стяжечку поправити. Е, даю я стяжка, не колечка, тому що колечка часто злітають, а стяжка надійніша. Ця стяжка, що зараз злетіла, це була тоненька, маленька, е, то треба буде це, треба буде взяти вже велику, широку, щоб я міг, е, щоб вона вже не злітала. Ось бачу, ще в одної злетіла, погубили вони їх, або повідкусили, або вони були тонесенькі і самі вже позлітали. Ну що, всім нашим індичатам і курчатам, і качатам гарного дня, а ми йдемо пакуватися. Ой, які наші білофельдери, півники красені. В одного цього що? От стяжечка ще тримається, але вже тісна, треба буде то сьогодні поправити. Так, готуємо до відправки нашого хлопця три сімсот п'ятдесят п'ять. Це вже я казав, що вони більше їдять комбікорм. Правда, той комбікорм, який я роблю, він рецептура для несучок, но вага не міняється. Рецептура для несучок, але так як у нас птиця бігає вся разом, то їдять вони теж всі разом. Немає можливості їх розсадити. Ось наш красень сидить в мішочку. Йдемо його пакувати в коробочку. Оце наша дівчинка. Зараз ми її в мішочок помістимо. Кіло вісімсот. Ну, то як я і важив, то це добре.
І третя там пищить. Зараз ми йдемо попакуємо далі. Так, лишилася ще одна третя. Зараз ми її забираємо і теж, як то кажуть, будемо пакувати. Кіло вісімсот сорок п'ять, аналогічно, як там та качечка. Зараз ми її запакуємо, ось вона у нас висить в мішочку. Мішочок не важить. І качки важені на голодний шлунок, тому що вони вчора вечором ще їли, сьогодні ранок, і вони вже все перетравили. Тобто їхня справжня вага, тому що коли качка поїсть, то там якихось двісті грам може бути у шлунку, в зобі. Я так думаю. О, а це вже чиста вага наших качечок. Що, ми спаковані в дорогу. Тут я роблю так харчовою плівкою, вмотую низ, тому що качечки какають рідко і деколи бувають коробочки е, мокрі. У мене таке бувало, коли я везу там зі села до міста, коли якщо треба передати, тут перепаковую, то аналогічна ситуація. Ще плюс я стелю клійонку в багажнику, тому що деколи протікають какахи. І щоб такого не було там в транспорті, яким я передаю, низ або всередину упаковки я замотую ось харчовою плівкою. Додаткові дирочки ми поробили, тут є, тут збоку є, дихати мають. Ну і це маленьке, тут мені вже плівки не хватило, настелив знизу паперу, думаю, що вона сильно нам не накакає. Тут сидить качечка, тут селезень і качечка. Качечки по кіло вісімсот два місяці, селезень три сімсот, оскільки йому місяців не буду брехати, десь три з половиною, чотири хай буде. Ну, чотири плюс-мінус. От. Ну що, ми в дорогу. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Думаю, що наші качечки будуть тішити нового господаря. Він під'їде нам на автостанцію, маю тільки передати. Вони будуть тішити рясним приплодом, хорошими ваговими показниками. І новий власник буде ними задоволений, і від чого ми будемо, як то кажуть, також щасливі. Ми в дорогу з Богом.